Єдиним шляхом потрапляння на окуповані території для громадян України, які не мають російського паспорта, є пункт пропуску в аеропорту Шереметьєво. Люди намагаються дістатися додому для переоформлення документів на власність або відвідати рідних. Проте жорстку фільтрацію проходять близько п'яти-десяти відсотків бажаючих. У в'їзді відмовляють абсолютно різним людям – молодим, літнім, сім'ям з дітьми, людям з інвалідністю, незалежно від обставин чи політичних поглядів. Після відмови на в'їзд ФСБшники рекомендують не приїжджати повторно до завершення так званої С В О. Тим, хто нехтує цією рекомендацією, забороняють в'їзд на двадцять років. В Криму за поточний рік було націоналізовано понад тисячу двісті об'єктів нерухомості, які належали українським бізнесменам або тим, кого вважають недружньо налаштованими до Р Ф. Здебільшого це курортні комплекси та нерухомість комерційного призначення. Схожа ситуація відбувається і на узбережжі Азовського моря, де визнано безхазяйними більше тисячі баз відпочинку. Відповідно до російських стандартів, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року охоронці в навчальних закладах на окупованих територіях зобов'яжуть мати зброю та бронежилети. Вакансії охоронців в школах на ТОТ здебільшого займають колишні учасники так званої С В О. Ці люди часто мають нестабільну психіку, що створює очевидну загрозу для дітей, тим паче, якщо їх озброїти. У так званій Д Н Р скасували право дітей-сиріт на отримання житла поза чергою. До листопада цього року ця пільга формально, але існувала. Проте так звані депутати виключили сиріт із переліку пільгових категорій. Натомість першочергове право на отримання житла збережено для представників силових структур. В День гідності та свободи громадський рух опору «Жовта стрічка» запустив флешмоб на знак єдності з людьми в окупації, до якого долучилися артисти, громадські діячі, спортсмени, навчальні заклади та тисячі українців, які висловили слова підтримки та солідарності.